Так, народ, показую вам самий дебільний знак у Львові. Ну реально, оце от біля пам'ятника Шевченка перехрестя, от біля віденської кав'ярні. Треба їхати прямо, а потім по діагоналі ліворуч. І от оцей весь ряд, це такий корок від Галицького базару тепер, розумієте? Ну, от. І тут вони всі порушують, вони всі один на одного зляться. Бачите, тут і коні, і люди, і машини, і всі на купу. Ну я не знаю, ну дурацького знаку просто немає. Дурацького гіршого перехрестя, ніж оце. І ось дивіться, бачите, знов. Тепер тут лівий ряд не працює, всі тиснуться в цей правий, розумні хочуть проїхати. Їх ніхто сюди не пускає в той правий. І от новий знак, дивіться, по діагоналі ось такий. Ти з правого мусиш переїхати в ліву сторону. Я не знаю, хто це видумує, народ. Що ви курите, блін? Чим ви керуєтесь? Ви зробили в центрі міста транспортний колапс. Ну реально, блін. Ну, якась катастрофа. Так, і ось, бачите. Тепер тут ти їдеш біля віденської кав'ярні, тут завжди таксисти зупиняються, тут ще одна перешкода. І тепер всі зліва просяться вправо, бо прямо він не може поїхати. Всі, ось цей, ось цей, минулий, зараз бус буде теж проситися. От, бачите, хитренького знайшов. Жіночка, ну та їдь, що, я тебе пускаю, нема проблем, їдь, давай, газуй. Мені не шкода, але от, а там вже взаді поліція. Ось поліція, всіх штурмує. От, поліцаї стоять. Тому що всіх зупиняють, бо всі порушують. Розумієте? Та ви такі умови зробили їзди, що тут не порушити неможливо. Ну нащо таке робити? Правильно я кажу чи ні?